Дай Боже молоді, це знов КС-ка. Давно не було КС-ки другої, но тепер не з Віталієм Берніксом, а з Максимом Грейвстоуном.
Є, всім добраніч.
<laughs> Та, ми, коротше, це от стрімили на твічі КС-ку 3,5 години майже. Хто не зайшов, а от треба було зайти. Силочка в описі під цим відосиком. Обов'язково переходіть, підписуйтесь та дивіться все у прямому ефірі, та набагато швидше, ніж виходять нарізочки на Ютубі. То по-перше, а по-друге, ну та, вже
<laughs>
пів другої. Тому та. <laughs> Доброї ночі, Максим сказав правильно. Цей вот.
Ну.
Не буду довго затягувати. Оцінюйте цей відос лайком, підпискою перед початком зразу авансом ставте обов'язково, тому що КС давно не виходила. А монтувати її трошечки так тяжкувато. Тому. Хоча в мене там монтажу немає. Ладно, пофіг. <laughs> Добре, не затягую довго. Перед початком відосу побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. <clears throat> На лонгу.
Де? Бля.
Двоє з ножом побіг.
Бля. Давай. Просто.
<laughs>
Але то чорти.
Ти, бля, для кого з ножиком біжиш? Ти олух квадратний. Лох космічний. Ти, блядь. Я не Максим, ти мене на ножа не візьмеш. О.
Курва, це було обідно.
<laughs>
З учеттям на те, що я рагуль. Ух ти ж, йо-моє!
Оп.
Але він лакі. Там така залетіла сочно мені. Мене синхрон з тобою, я не знаю.
О!
Хорош.
Я чекаю цього центр. О, там. Тут вже ідеальна позиція.
Понял. Я сюди піду прямо.
Я тут. Опа, вибіг, вибіг, вибіг. Двоє, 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 двоє вибігли. Ага, то я.
Де?
Вон там.
А де другий?
Єма залетіло.
Та йди ти, короче. Ну куди, боже, я не вмію кидати гранати, я тобі кажу.
Проїбався звідси.
У мене з розкидом такі проблеми.
Я замітив. Опа, вийшов, вийшов, вийшов олух.
В тебе? В тебе?
Так.
Зараз заберу. Хорош.
Єма злетіла. Нас цього конвектор прорвало. Привіт, здорово. Блять.
Ніхрена ти дав.
<laughs> Нормально.
Я тобі за таке коліно зараз прострілю. Kill не знаю, він недавно почав грати.
Джингл.
Я low. Ні, я не low, у мене 50 хп, боже я.
Джанглером. О, найсік. Бля, зараз би triple kill.
Там двоє, авапа, авапа, двоє, все, вал, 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 але. Там зажимати, то. Ти думаєш?
Все.
Звідки вони забили?
Та то прострілом. Я казав, на А треба підтошити, та?
Тут є простріл? А, реально тут простріл. Бля, я не знав. Незнання прострілів не звільняє від відповідальності.
1-4. Нормально? Я виграю?
Забереш. 0,9. Ото буде суха файна. <laughs> Не в нашу сторону. Хорош. Я тобі казав, забереш.
Єбать! Єбать! Ніхуя собі!
А я казав, забереш.
<laughs> Просто за пару секунд майже айс. Треба брати раунд. Блях. Треба брати, треба брати. Треба брати. Тільки не в рот! Тільки не в рот, бля! Та сука!
Взяв в рот. Курва. Ні, Люба, ти тащиш взагалі. Ти прям реально береш нас.
А, ну і таке.
Тащиш на горбі свому.
Я обійду, обіжу. Опа! Бомба. Воу! It's me! Ой.
Ой.
Айсік.
Хорош. Вони так файно хаєшки закидають.
Сюди.
Хорош.
А, 1 в 3.
Ой.
18 хп. Ну, бля. Максимально погана ідея. Зараз сюди йти, але. Я їх тут перехвачу.
Зі.
Я в курсі.
Калаш, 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 калаш.
Та похуй на калаш.
А хоча ти купив, я поняв.
Похуй на калаш. Єба!
Хорош, боже, але ти красавчик.
Сюда. <laughs> Ух. Гравестоун, погнали. Погнали на А, Гравестоун.
Ага. Давай, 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 давай. Спина, походу. Шорт є, напевно, акуратно.
Не знаю, чекай. Не-не, все чесно. Все good. Чекай, я краще от сюди, ось сюди от запленчу. Так як мене вчив пан Бьорнікс.
Пан Бернікс поганому не навчить.
Ну. Все, я пішов.
А, він купляв на Олексі послуги для рендера. На шорті, на шорті.
Тікай, Вітко. Сядь за машину.
Та ні, він моліка кидав, мені норм.
<clears throat> Ну, як хочеш.
Я тут ще трошки подивлюсь long. О.
Я накоцав, якщо що. Він прям, ну, має бути low хпшний по факту.
Добре.
Ой, ну тактику файно тобі Бервікс підказав. Все, він не встигне. Сейви, сейви, сейви.
Угу.
Сейви.
Та я. На.
А, вони двоє були? Вони двоє були? Я думав, один лишився.
Сюда. Ой, єбалік зніс. Ой, залетіла шальна.
Торчить, торчить головка!
Так, пішли. Пішли ці от на та основу вилітаємо. Така собі основа. Оп.
Там два дігла, якщо що.
Угу.
Двох накоцав вроді. Ні, оцього не знаю.
Плюс МК.
Накоцав, накоцав, накоцаний, накоцана муха.
<laughs> Накоцана муха. <laughs> Раз тапку уїбав, і вона далі полетіла, та?
<laughs> Може, але тут.
А, це ширинка.
Ширинка. Забирай ту ширинку. Люба. Наказуй їй за погані слова. Нас тут бот був.
Треба було з ножа чисто хуяти.
А я ту муху взяв. А я не знав, що вони так швидко звідти пробираються в Слов'ян. Ну тепер буду знав.
Ой, мені Мак 10 прилетів звітом аж. <laughs> Просто звідти прилетів.
В руки, в руки.
<laughs>
Твій подарок, твій Бог подарив, з неба впав.
Ну, тільки проблема в тому, що я Мак 10 ненавиджу просто. Всією душою, якою можна.
Чи ти не присів, чи ти не присів.
Бо то Мак 10 не для присідання, Мак 10 то бігати туди-сюди в різні сторони.
Обізнався він. Люба, давай! А, то типа дробаш?
Та.
Ну, пустельний орел взагалі щось фігня для тебе.
Ну, є таке.
Мені здається, я би краще впав. Бо я сам грав. <laughs>
То зовсім інше. Yes!
Ой, файно залетіло.
Сюда!
Ну, а ну як просто? Я його домажу, я хіба за стінку заходжу, я вже мертвий, типу. Ладно.
Попав. Забив.
Хорош. І той накоцаний, той накоцаний. А там голівка торчить.
<gasps> Є!
Є, мать дав.
Ніхуя!
Що Нормально ти навалив там.
Не лізь, не лізь. Я сам не вивезу.
Чого?
Не лізь.
А, я думав, тебе забили. Ні, Люба, я тихо. Я щур.
Щурь?
Я такий тихенький, як щур.
Хорош.
<laughs> Да, я так і думав. Я не знаю, чи я коцнув, чи ні. Чесний Максимича, не знаю. Хорош.
Сюда.
Обмін? Люба. О. <laughs> Файний обмін, мені сподобався.
<laughs> Ти подивись в інвентар.
Ти чорт. Поняв, хто ти? Але ти є крисюк, реально. Я тут довірив. Ой, чекай, у мене тут. Я йому довірився, а він. Подобається.
Ходи зі мною, я знаю топову підсадку. Ходи зі мною. Ходи, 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 ходи.
Саме. Давай.
Запригуєш сюди, сюди, стань сюди, на ту перилку. Пригнись. Блять. Встань.
<laughs> Боже, він таке напевно застав угарне. Приходить тут два йолопа стоять. 4 хп. Я понял. Це було круто. Хорош.
Я має таймінг просто піймав.
Хорош.
Отакий от відосик получився, надіюсь, вам сподобався, і ви оціните його лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики та стріми. А також нагадую ще раз, підписуйтесь на Twitch, ссылочка в описі, дивіться все, що відбувається в прямому ефірі, і може щось навіть не виходити на ютубчик. Та, до речі, бляха, мафія, я ж її стрім, а так на ютуб не вийшла вона, ну має вийти, ладно. То має вийти, але щось буде стрімитись, щось не виходити, щось виходити, тому підписуйтесь обов'язково. І дякую, дякую за перегляд, і до нових відосиків, до нових стрімчиків. До побачення.
Все, всім до найближчих зустрічей. Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку, до побачення. Все.